Привіт! В цьому відео покажу дві команди на фінального боса другого сезону. Перша команда збору, друга команда відео буде команда горіння. Команда збору без Gladys, команда горіння без Aschetius та Berengar. І так, почнемо. Команда збору. Використовую Сагоміра та Гіліан, два саппорти. Сет заливу в Гіліан, багато прискорення. Також, якщо вам не вистачає прискорення, ви можете дати ось цей талант, який вам точно допоможе. От, Сагомір, важливий талант ось цей. Спротив, влучність, сет бафу дамагу. От, ну і така шмотка додатково. три Д Д Лорентіль використовую з органом та сет айсберга. Для цього йому треба деяку влучність та супротив. От. Ну, якраз таки супротив в випадку, якщо ви використовуєте талант для заливу Гіліан. От, а взагалі не дуже треба. Хуберг. Хуберг Д Д, але з рукою відьми, тому давайте влучність також. Філто. Маловато крит шансу, але плюс сорок відсотків від Лорентіля, в принципі, виходить не так і погано. От, е, також Д Д. От, е, таймінги використовую наступні, як бачите. Ось так. І є один момент. Е, ця команда е, може набивати більше, якщо грати нею вручну. Е, зараз в фрагменті відео я покажу, як це робити. Отож, починається бій. Ми, ну, з нашими таймінгами залишаємо Філто Хуберга, чекаємо. Швидкість два, спеціально, ну, щоб було більш зрозуміло. Хуберг накладає розкол. Це само происходить, без, без нашого втручання. Далі наступна ульта також і Хуберга, і Філто можна, щоб вони били, не відключати їх. А ось зараз ми відключаємо Хуберга та Філто. Чекаємо, поки з'являться маленькі роботи.
Ось зараз вони десь повинні з'явитись. З'являються, даємо розкол Губергом і зажимаємо Філто. Таким чином Філто встигне двічі вдарити по розколу Губерга. Ось, бачите? І, і по маленьких роботах, звісно. Це теж дуже важливо. І так повторяємо <laughs> цикл. Звісно, це тільки для тих, в кого є час і терпіння цим е, займатися. Думаю, тут все зрозуміло. Е, команда, в принципі, живе нормально. Бувають моменти дуже рідко, коли падає Філто. От. Але це прям один з п'яти випадків. От. Тому, в принципі, з цією командою все. Переходимо до команди горіння. Команда горіння виглядає наступним чином. Можете бачити всі сети тут. Перейдемо детально все розглянемо. Використовую двох саппортів, це Ельмінстер. Даємо йому просвіт, влучність та супротив для активації ребер. Далі Хульдорг, другий саппорт. Використовую сет Моноліси, годинник. Він повинен встигати в ротацію п'ятнадцять секунд. В принципі, в нього є талант для заливу. От, плюс годинник, ну і в рунах прискорення також шукаємо. І, в принципі, він встигає. Д Д, як бачите, тут немає Aschetius в мене. Використовую Дурема. Одягнутий ось так. Талант, це, в принципі, теж бачите на своїх екранах. Він повинен накладати горіння. Якщо у вас вийде дати більше влучності, не втративши стати, то вам не потрібен ось цей талант.
Discipline is the foundation of all things.
Вибирайте ось нижній. Нижній талант вибирайте, якщо у вас більше влучності є. Карв, рука відьми, сет посланця. От, в принципі, нічого особливого. Трошки живучості дав, якийсь захист О З, у Бікса більше живучості. От також корона, сет айсберга. От така от рукавичка на додатковий дебаф. Для цього не дуже багато спротиву не давайте. Ну, двісті, якби добре. Багато не потрібно. Можливо, ви будете використовувати тут інший артефакт. Можливо, ви сюди поставите ребра. А також можна використовувати плащ. Теж варіант непоганий.
Таймінги команди горіння бачите на своїх екранах. Хульдорку п'ятнадцять секунд, всім іншим тридцять, тому сету заливу тут не потрібно. Якщо у вас є Berengar, ви використовуєте Berengar замість Хульдорка і ставите на Berengar ріг. І це буде ефективніше набагато. От. А з Хульдорком ви втратите дамаг, ну, маючи Berengar і не ставлячи його. Ну і Aschetius, звісно, замість Бікса ставите Aschetius. І також дамаг ви піднімете. Ну а на цьому дякую вам за перегляд. Гарної вам гри та до зустрічі в наступних відео.